Дуже багато подій відбулося за три останні роки, і Росія наробила дуже багато воєнних злочинів, і це стосується безпосередньо і Азова, і інших бригад, які були в полоні, Оленівка, і там воєнні злочини проти цивільних, Буча. От нещодавно, до речі, підірвали людину, яка в Донецьку, так, яка була відповідальна за, за Оленівку. Так. Ти вважаєш, маємо працювати далі, як би це зараз там не закінчилось, призупинка, не призупинка?
М, сто відсотків, але, але ж ми про це не повинні казати. Ну, тобто, е, багато країн так і працюють, і працюють. Насправді для цього існують сили спеціальних операцій, в тому числі. От Росія, коли ввела, якщо я не, я не пам'ятаю, який рік був, шістнадцятий чи сімнадцятий, Росія ввела сили, створила сили спеціальних операцій і дала їм дозвіл на своєму рівні працювати за кордоном. От. А, там, я думаю, що там є такі структури, як там приватні військові компанії, яких у нас ще закон не урегулю-, не урегульовує цей напрямок. От. Є різні інструменти інших країн, інших держав, е, які також можуть на це повпливати. Да, це треба робити, але публічно і дипломатично, е, цього не кажуть просто. Це вони просто не кажуть. Ну, знову ж таки, простий приклад. В нас, е, взривалися склади з боєприпасами. Да, там Ічня, Балаклея, не пам'ятаю ще якісь. От. Хто це робив? Ну, це робила Росія. Але навіть тут ми не могли зрозуміти, чи це Росія зробила сто відсотків. Ну, тобто розслідування ніякого там, а навіть якщо було, вони ні до чого не дійшли. Це зараз зрозуміло, що це Росія. Чи були якісь санкції тоді? Чи тоді навіть політичне, е, руководство нашої держави це вз-, чи взагалі вимагало цих санкцій проти держави-агресора, який це робило? Ні. От. Тому, о, це обов'язково треба робити, так роблять всі дорослі держави.